Доброго дня! Я Лена Гаманенко. Передаю вам привіт з незламного міста Харків. Сьогодні я хотіла зробити інший ролик, але прийшли намистинки замовлені, і я захотіла розділити з вами радість першої зустрічі з ними. Тут є натуральне каміння і є кришталь. Спочатку, спочатку таку відчинимо, того що вона трошки зам'ялась, щоб переконатись, що все ціле. Каміння, ні, ну воно гарно запаковане. Так, каміння дуже гарне. Дивіться, тут кришталь виявився в цьому. Ой. Це добавочні такі малюсінькі. Якщо тогл не буде проходити із-за намистинок, то можна таку одну-дві вдіти, і він буде проходити. Оце бріолет називається, дуже красиві. Такі намистинки, хоч вони, вони дорогі дуже, але е, вони вмить перетворюють звичайні бусики на гарне намисто. Дивіться, ось звичайні бусики, я вам покажу зараз. Звичайні бусики. А ось я тут додала оці бріолетики, і вже вийшло гарнюнє намисто. Так? Дивіться, дуже красиво. Вони такі блискучі, блискучі. Так, що тут у нас іще є? Що тут у нас? А, і тут у нас є отакі проставочні маленькі. Ці бусики, намистинки ставляться в, між крупними бусиками, щоб вони були більш видніші, того що вони так примикають друг до, одна до одної, і їх погано видно. Так, дивіться, це у нас кришталь іде, кришталеві намистини. Це китайське скло з усякими там добавками, але вони дуже гарні. Дивіться, які. Вони, я не знаю, вони нічим не е, гірші за кришталеві намистини чешські, які в десятки разів дорожче. Так, це ще бріолетики у нас такі. Так, дивіться, які гарні кольори. Ой, гарнюні. Дивіться. Так, все, з цим ми розібрались. Гляньте, які красиві. Боже, і це для проставочки. З цим ми розібрались. А тут буде натуральне каміння, я замовляла. Раз там були ці кришталеві, тут буде каміння натуральне.
Тут також гарно запаковане, дивіться. Це просто бумажечка якась. А це, ой, гарно запакували. Так, давайте розбиратися. Аметист. Дуже красиво, дивіться. Ой, оце, да, та-та-та, оце ще натуральний аметист два міліметри. Це для проставочки. Бачите, який красивий. Як вони його роблять, я не знаю, два міліметри. Так, тепер от це сам аметист. Аметист шеврон. З такими, бачите, темними, світлими, дуже гарної якості. Ой, дуже гарний. Я дуже задоволена. І довжина нормальна. Так, що тут у нас іще є? Ой, все пройшло, я бачу. Так, це, я не знаю, як називати. В різних інтернет-магазинах називають по-різному. Е, називають е, бусковий кварц його, називають е, аметист лавандовий, е, називають халцедон. Ну, я буду називати просто кварц, тому що все, що я поназивала, все це кварци. Так, а ще я замовила це натуральні перли. Натуральні. Дивіться, які дуже гарні. Так, я вже бачу, що вони за малі. Бачите, написано тридцять сім тридцять вісім, а вони, мабуть, тридцять п'ять тридцять шість. Ну, нічого страшного, дуже красиві. Це натуральні. Дивіться, які отут дірочки зроблені потім. Не так, як в, в цих перлах, штучних перлах. Я покажу зараз. Тут нанизується на низочку і потім краситься. І вони, бачите, ось, ось тут краска залишається. І видно, що покрашено зверху дірочки. Вони один в один. А тут вони всі різні. Всі різні, красиві, красиві. Різного розміру, не дуже рівні, але красиві, красиві. Так, і ще перли, трошки темніші перли замовила я. Дивіться, і ці красиві. Це ці, мабуть, ще й красивіші, так? І крупніші. Да, да, дивіться, і низочка довша. Оце буде десь тридцять сім. Нічого, ми все справимось. Гляньте, які красиві. Це натуральні перли, але не, не те, що збирають іхтіандри по дну океанів. Це перли вирощені в річках, в спеціальних цих, як в ракушках, вирощують отакі перли. Так, що у нас іще є? У нас тут іще є Ще у нас є отакі прийшли листочки з перламутра. Дивіться, вони будуть і сюди, і сюди пасувати. У мене є, але вони такі трошки крупніші. І я про всяк випадок замовила ще меншенькі, які будуть більше пасувати, такі і будемо використовувати. І ось це перлинка сьогоднішньої посилочки, це розочки з аметисту. Дивіться, я роздивляюсь, відразу гляньте, які вони гарненькі. Це натуральне каміння, вони двосторонні, гляньте, які красиві. Боже, Боже. Це буде окраса цих намистичок. Дивіться. Боже, які красиві. Для чого ми покупаємо намисто? Щоб прикрасити себе, щоб подобатись чоловікам. Але, на жаль, чоловіки не замічають ні намиста, вони навіть не замічають, якого кольору у нас, <laughs> у нас одежа. Ну, якщо у вас не яскраво червоне платтячко. Але коли ви надіваєте бусики, дві крапельки духів, приосанились перед дзеркалом, все, чоловіки зразу замітять вашу загадкову посмішку, блиск в очах, такий фльор королеви. Розумієте? Навіть якщо у вас будуть в руках два пакети А Т Б і шістдесят років за плечима, як у мене. Так, ну все, дивіться, все вам показала, дуже красиво. Ще є, у мене є інший матеріал, який я буду використовувати. Ну, ви вже догадались, що це буде виглядати листочок і розочка рядом. Красиво. Так? Дуже красиво. Фурнітуру я не заказувала, ще не замовляла. Про фурнітуру ми наступного разу поговоримо з вами. Я наробила дуже багато помилок по фурнітурі, зараз буду все виправляти і хочу, щоб ви не наробили таких помилок. Так, все показала. Підтримуйте нас, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Всіх обійняла. До зустрічі!